Пройшло не так багато часу, і я думаю, що всі добре пам'ятають перші дні війни, коли російські літаки, російські ракети літали над Києвом. Єдине, що могло їм завадити, це українські пілоти, які героїчно, без підтримки, вилітали і намагались цю армаду хоч якось зупинити. І гинули. Гинули. Наші літаки були збиті росіянами, бо у наших пілотів зовсім не було підтримки. По-перше, бо наші пілоти дуже втомлювались, вилітаючи по багато разів в день на збиття російських ворожих ракет та літаків. А чому так сталося? Де було українське ПВО? Чому українські ракети не працювали? Чому не збивали російські літаки? А все дуже просто. В Україні є ДБР Державне бюро розслідувань. І саме це ДБР перед війною забрало у військових частин для розслідувань клістрони. Це такі прилади, основні прилади радіолокаційних станцій, які дають можливість їм працювати. Без них станції не працюють зовсім. А без радіолокаторів не працюють ракети зовсім. Бо ракети треба наводити. Українські ракети ПВО треба наводити. І що ж виявляється? Виявляється, що героїчні ДБРівці, патріоти України забрали у української армії зброю і не віддавали. Ну, порядна людина. Я не кажу про патріотів. Патріотами там в ДБР і не пахне. Порядна людина в перші дні війни йшла у військкомат, щоб захищати Україну. Або хоча б робила хоч щось для того, щоб захистити Україну. Що робили ДБРівці? Не віддавали клістрони. За чиїм наказом це робилось? Ну, думайте самі, хто міг віддати наказ ДБР? Хто?
Це була державна зрада на найвищому рівні. Державна зрада пов'язана з тим, щоб Україна не могла захищати, щоб Україна не могла збивати російські літаки, щоб Україна не могла збивати російські ракети. Саме для цього у військових частин забрали клістрони. У військовий час в усіх країнах світу вводили за державну зраду найвищу міру покарання – розстріл. А у нас ні. Ось так воюємо. Слава Україні! І героям слава! Слава пілотам українським, які героїчно захищали небо над Україною, намагались закрити небо. А зрадникам, зрадники, вороги України, і на Майдані казали: героям слава!